Добрий день, це Ірпінь, а це я, Бондаренко Михайло, працюючий пенсіонер оперної студії консерваторії. Але вісім років тому мене запросили до кіна, і з тих пір уже в моєму наплічнику творчому більше двохсот ролей, мабуть, більше з, з рекламами, і з усякими тіктоками, і з двома документальними фільмами про мене як головного героя. Ну, от, і все, мабуть. Ага, ні, ще є моя сторіночка. Дитячі аудіокниги з Михайлом Бондаренком. Це на Ютубі. Ось мої руки. О! Ось мій профіль. Ось я. Ось я без окулярів. Ось я з окулярами. Ну, от, мабуть, і все. Дякую.